Хай, друзі, це Андрій Василенко. Вітаю вас на черговому випуску нашого подкасту, де я бринчу на гітарці і щось з вами, про щось з вами балакаю. Від останнього часу, коли я брав цю гітару до рук, вона трошечки та підрозстроїлася, підрозлаштувалася. І моя кава зараз потихеньку-потихеньку остигає. І куди не подивися, ви побачите прояви цього явища, про яке я з вами сьогодні хочу поговорити, але більше у розрізі вашого життя. І наукова назва цього явища – ентропія. Але перед тим, як ми все заглибимося, що це була за мелодія? Ну, мабуть, ви знаєте, це Shape of my Heart, Sting, один з найчарівніших рифів гітарних в історії людства. Так от, що таке ентропія? Ми можемо довго про це говорити науковими термінами, всякі там термодинаміка, еквілібріум, дифузія і так далі. Та я обмежуся в цьому і лише так е, дотично поясню вам, щоб перейти потім до того, що я і справді хочу з вами поговорити про ваше життя і яке місце ентропія має в ньому. Насправді велике. Взагалі життя – це є ентропія. Так от, ентропія означає бажання енергії розсіюватись, як тільки вона має цю можливість. Може, бачили якісь тіктоки чи рилси, де кошенята, купа кошенят, людина хоче їх всіх зловити, але як тільки одних зловить, інші вже розбіглися. І це як вічна битва. Ти не можеш з цим боротися, ти не можеш цьому супротивитися. Тому треба це прийняти, якимось чином пристосуватися до цього. І тому закон другої термодинаміки, якщо вже про нього казати, говорить про те, що в системі, яка не отримує енергію ззовні, ентропія буде лише збільшуватись, або ж ця наявна енергія буде розсіюватися, розпорошуватись, намагатись установити еквілібріум, тобто, щоб все було в рівновазі, щоб все було рівномірно повсюду. Та сама кава, бо навколишнє середовище більш холодніше, а кава гаряча, і оця енергія, яка в ній є, вона рухається і намагається піти назовні, піти там, де більше для неї є простору, якщо говорити дуже простими словами, майже по-дитячому. І так вона поступово стане кімнатної температури. Певний маленький еквілібріум досягла. Всесвіт, фізика досягла моєї своєї маленької мети на шляху до найбільшої, що є так звана теплова смерть Всесвіту. Тобто через якісь трильйони, трильйони, трильйони років все у цьому світі, всі галактики, всі зірки, будь-що, а про людей і поготів, все розщепиться на елементарні частинки і все буде рівномірно темно.
Але до того моменту ще дуже довго, і я вас не буду більше грузити такими великими речами, бо ще, бо ще викличу у вас екзистенційну кризу, і ви такі, а нафіга воно все надо, все одно все зникне, ми зникнемо, і тому в чому сенс усього? І раз все даремно в цьому світі, то не буду навіть донатити на зе ес у, все одно, все одно толку. Ось бачите, тут дещо задів у вас, і ви вже так не думаєте. Те, що існує зло, і воно хоче поглинути і зруйнувати, знищити добро, але це не означає, що не треба цьому злу опиратися. Так, Всесвіт колись загине, і людство теж. І ваше життя настільки коротке, що, здається, воно не має абсолютно жодного значення. Але раз ми на цій землі з'явилися, у цьому світі народилися і маємо такий мізерний проміжок часу на ньому, то, то, мабуть, суть в тому, щоб прожити цю мить достойно. А для цього треба докладати зусилля, щоб ваше життя ставало кращим або щонайменше не гіршим. Бо в цьому світі, в будь-яких вимірах, які ви зараз візьмете, якщо ви зупинитесь, ви не станете на місці, ви будете відкочуватись назад. Бо ентропія – це як той вітер, який вас здуває. І треба опиратися, треба щось робити, треба підривати зад і щось діяти. І навіть деколи неважливо, що робити, головне – рухатись. А уже маючи цю кров розгонену, ви вже матимете достатньо енергії, тонусу, щоб побачити, що вам далі робити, що має сенс, що приносить найбільші результати. Тому, якщо ви зараз маєте якісь сумніви, чим вам займатися, займіться хоч чимось, рухайтеся. Під лежачий камінь вода не тече. І навпаки, як на тих сідницях, що залежалися на дивані, такі пролежні утворюються, так і на вашому житті вони можуть сформуватися, і потім може вже бути пізно щось робити, бо час пройшов, молодість пройшла, здоров'я а, зменшилося, і можливості, які були в цьому світові, розпорошилися. І люди, з якими ви ділили цей життєвий шлях, також або, або зникли, або вони змінились пріоритети, або самі люди міняються. Тому так, ваше земне існування, ваше життя і ваше місце в цьому світові, так само, як і тіло, розум, на все це теж впливає ентропія. Хоча й здається, де тут фізика, а де ваші там стосунки. Тут все так само. І ваша фізична плоть також підлягає цьому фізичному законові. Як то кажуть, ми помираємо з того моменту, як народилися. Ну, ну то так, але фактично ми старіти починаємо десь так року з двадцять п'ятого життя. До того ми формуємося, ми лише сповнені е, сил і енергії, але потім починаємо потроху-потроху. Одна зморшка за іншою, одна сіда волосина за іншою, одна болячка за іншою. І отак ми поступово скочуємося. І залежно від того, хто як прожив своє життя, і вік, коли ви стаєте старим, теж може відрізнятися. Якщо ви його пробухали, нічого не робили, і це може стати в сорок років. От подивіться на алкашів, які є. А той, хто слідкує за собою, Вони в сімдесят років можна не виходити на пенсію і бути як огірочок. Он подивіться на того самого Сільвестра Сталлоне чи Шварценеггера, їм уже восьмий десяток, а вони ще там ще непогано так діди почувають себе. Ну, ми не знаємо, як вони почувають себе, але виглядають і працюють нормально. Ну, і, звичайно, тут справа не тільки в здоровому способі життя, а в тому, що у них є гроші, щоб проводити всі ці операції, там, колоти тестостерон в одне місце. Ну, отака реальність. Так вони опираються ентропії, бо вони мають на це засоби. І так само і ви. Що маємо, те маємо, і з цього витискаємо по максимуму. Он є такі меми, що як тільки людині настає тридцять років, то вона все. Це, це як вниз по схилу, ти вже, ти вже фактично дід е, чи баба. І я не вірив цьому, я думав, ну не може бути такого бар'єру. Але от зараз мені тридцять один, і я починаю відчувати доволі такі різкі зміни, вже так десь як рік. Можливо, також велике вторгнення вплинуло, бо якраз і стукнуло тридцять. Але щось цьому є, щось цьому є. І починаєш відчувати тіло по-іншому, і зненацька з'являються якісь незрозумілі речі, що тобі муляють, і зненацька і башка болить, і те, те, те. І ти думаєш, йолки-пали, і це виходить, зі віком буде лише гірше, якщо не робити щось з цим. І все це починається з найменших речей. От, відтягуючи свій похід до стоматолога, уже, уже ти програєш битву з ентропією. Не зробивши зарядку, теж відкочуєшся назад і так далі. От, мабуть, така реальність після того, як ви вже сформувалися як організм, як людина, треба оцей вантаж життя лише піднімати вгору, як отой Сізіф. Вічна праця Сізіфа, так само і ми. Треба опиратися цьому, опиратися цим руйнівним силам природи, бо перспективи, якщо цього не робити, справді сумні. Це надзвичайно дивно, як людське тіло, яке в конкретних ситуаціях може проявляти неймовірну стійкість, а от вдовгу воно є неймовірно крихким, якщо вже дивитися з погляду на ціле життя. Всі старіють, всі слабшають, але як це ти сприймаєш, як до цього пристосовуєшся, оце інша справа. Є плюси і мінуси в кожному віці. І я, до речі, нещодавно десь почув, мабуть, це був Вісос. У старих людей провели опитування, до якого віку вони б хотіли повернутися і назавжди в ньому залишитися. Так от, в середньому дідусі і бабусі казали, що хочуть знову стати тридцять вісім. Але чому? От здається, якщо вам зараз тридцять вісім чи біля того, для вас може це здатися найважчим періодом життя, і навіть у відриві від того, що зараз відбувається в країні та світі, стільки всього на вас навалилося, і ще й, і ще й ви вже недостатньо молоді, щоб переживати все фізично легко. Здається, от ви от-от і луснете від усіх цих зобов'язань і стресу.
Але насправді в тому-то і суть, чому старі люди хочуть повернутися саме в цей вік, який здається найскладнішим у вашому житті. Бо з часом ви забуваєте весь оцей стрес, напруження, а залишається лише спогад про те, наскільки ви були важливі і цінні для родини, для оточуючих, для суспільства. І, і то це бажання знову бути корисним, ефективним і є тим, що змушує згадувати цей вік з найбільшою теплотою. І вся важливість і здатність робити роботу залежить від того, що ви робите, від вашої професії, вашого фаху. І в різних професіях різний пенсійний вік. От, мабуть, найраніше виходять на пенсію всілякі там е, танцюристи, художні гімнасти, оскільки їхня робота пов'язана з рисою, яка, яку найшвидше наше тіло втрачає. Гнучкість, еластичність. В той час є види діяльності, спорту, зокрема, в яких можна змагатися аж до глибокої старості. От візьмемо Олімпійські ігри. Найстарший в історії золотий медаліст мав шістдесят чотири роки. І він змагався в дисципліні, яка зараз уже не є олімпійською, та й загалом не вважається спортом – стрільба по оленям живим. І з іншого боку, наймолодший, найстаріший золотий медаліст в історії Олімпійських ігор – це саме чемпіонка з художньої гімнастики, якій було всього лише двадцять два роки. І це вже найстаріша. Переважна більшість цих золотих медалісток мали вісімнадцять-дев'ятнадцять років, а от двадцять два – останній курс універу, врахуйте, це ви вже старий пердун чи пердунка в світі художньої гімнастики. Але знову ж таки, часовий, хронологічний вік у роках – це відносне поняття. Залежно від вашої генетики, дієти, способу життя. Але крім фізичного, це іще те, що ви робите, ваші спогади, ваші враження, ваші перемоги і поразки. І от, мабуть, це Сталлоне сказав, що вік вимірюється не роками, а кількістю викликів, з якими ви зіткнулися. І саме так, в складній життєвій ситуації, крайня з них, мабуть, війна, швидко робить людей зрілими, мудрими, певною мірою зношеними, навіть у їхньому ранньому віці, в якому ви з цим, вони з цим зіткнулися. Ентропія. Де вона ще проявляється? Знову ж таки, будь-де. От, е, класичним прикладом загалом цієї ентропії, щоб пояснити пересічному людові, це от ваша кімната, яка поступово-поступово перетворюється в безлад, тобто як всесвіт, всесвіт намагається все розпорошити, так само і тут. Весь цей срач – це закони фізики, і тому ви можете теж опустити руки, і чому я буду опиратися всесвіту?
Але ж ви цього не будете робити, бо мама триндюлей дасть. Там ви стикаєтесь з іншою силою природи. Але от загалом, от останній місяць-другий, я постійно думаю про це поняття ентропії в житті і намагаюсь розпізнати її прояви і щось цьому зарадити. Бачу папірець на підлозі. Я можу його підняти потім, але я намагаюся таки приглушити оці прояви, оці маленькі битви, які ентропія на мене кидає прямо тут і зараз. Я піднімаю папірець і кидаю його в смітник. Намагаюся не пропускати свої заняття спортом, хоча б ранкову гімнастику, пити водичку. Це, виявляється, особливо після тридцяти, дуже впливає на самопочуття. Але от щодо стоматологу, так, треба таки пересилити себе і піти полікуватися. <laughs> Тому, мабуть, того і вам раджу. Не, не, не пропускайте ці моменти. Особливо, якщо щось болить, зарадьте цьому, зверніться до лікаря, перебирайте в кімнаті, підкручуйте гвинтики вашого життя, коли вони трошечки послабляються, під, підкачуйте шини вашого існування, коли вони трошки спускаються. Так, по суті, ми опираємося силі, яку ми все-таки не можемо побороти, але, мабуть, раз ми народилися в цьому світові, може, в цьому і є сенс існування в ньому. Битва, яку ти не виграєш, але сама суть в тому, щоб продовжувати її. Ну і наостанок щось вам зіграю. І останні три випуски, мабуть, я нічого не згадую з ходу українського, тому граю своє. Але на цей раз треба таки, треба таки виправитися. Бо як-не-як маленький ювілейний епізод, п'ятий. Ні, таки не згадаю. Тому давайте сьогодні іще зіграю щось своє, а наступного разу подивимось. Якщо вам сподобався цей епізод подкасту, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І також на сервісах подкасту Apple, Spotify, там якісь зірочки і так далі, ви знаєте. І тому до наступного разу. Слава Україні і дуже сильно опираємося ентропії. Або просто їбашимо.